Ми продовжуємо знайомити вас із роботою міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Одним із напрямків роботи центру є створення прийомних сімей. Інколи трапляються життєві негаразди, коли дітей потрібно вилучати із неблагополучних сімей, якщо є загроза їх життю і здоров'ю. Державні дитячі заклади неспроможні дати приклад сімейних форм виховання і соціалізованості. Це може забезпечити лише повноцінна родина. І держава долучає до співпраці сім'ї, які готові взяти до себе таких дітей і виховати їх гідними громадянами.
На даний час на території Лозівської об'єднаної територіальної громади функціонує 11 прийомних сімей та 7 дитячих будинків сімейного типу. Загалом в сім'ях виховується близько 70 дітей.
Олександра Іванівна – педагог за освітою та прийомна мама з 2013 року. Виховала власних доньок, які вже дорослі, і виховувала прийомного сина Владлена, який теж розпочав самостійне життя.
На даний час цьому хлопчику вже 22 роки. Владлен, він перевівся на заочну, він здобував вищу освіту, перевівся на заочну форму і на даний час служить в армії. І в кінці 2017 року було влаштовано ще двоє хлопчиків-братиків.
Іван та Микита – молодші брати, яким пощастило стати членами нової надійної родини. Хлопці товариські, люб'язні, люблять працю, дачний відпочинок і свою маму.
Два молодші хлопчики, так як їм 6 і 9 років, вони знаходяться разом з Олександрою Іванівною. Олександра Іванівна – це одна з сімей, які є гордістю нашого центру. Вона дуже відповідально ставиться до виховання дітей. І вона докладає дуже багато зусиль для того, щоб їх підтягнути в навчанні, соціалізувати.
Молодший Микита в цьому році готується стати школярем, а Ваня переходить до 5 класу.
Ти навчився читати,
Читати.
Писать.
писати і рахувати, так?
Да.
Розкажи віршик.
Від зими до зими, січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, стеле травцю, червень складає, сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує.
Не спить. От так от.
Ой, слухай, молодець. А яка твоя улюблена пора року?
Так.
Літо.
Літо. А чому?
Потому что тепло.
Тепло.
Тепло. А ще що?
Ми граємося, да? Де ми літом їздимо з тобою, да?
Розкажи.
Ану розкажи.
На море,
На море ми їздили, були ми.
на ставок,
Потім ми де ще були? На ставок. А ще де ми їздимо часто? Що ми там робимо?
на Панютина.
<laughs> Це у нас дача в Панюті. На дачу їздимо. Що ми там робимо на дачі?
Играем, мяч играем, помогаем маме.
Так, і ще щось. Так. Так, молодець.
Молодці. А розкажи, як ти мамі допомагаєш?
Вырываю бурьян,
Ой, молодець.
<laughs> І ще що?
садим помидоры,
Садимо помідори.
А що ще у вас на городі росте?
А поливаємо, да? А що у нас там на городі є?
персик.
У нас помог.
Ваня, ти допомагаєш мамі?
Поливати огірки, помідори.
А як ти проводиш вільний час, розкажи?
Ну, граюся з
Я один раз сюда попал.
Да. Отак от тут уже отак.
братом.
А який твій улюблений предмет?
Давай.
Інформатика.
А скажи, будь ласка, в тебе є мрії, бажання? Що б ти хотів?
Хотела бы, чтобы я поскорее навчався.
Краще навчався, ти маєш на увазі? Краще навчався, та?
Так.
А які б ти хотів би предмети підтягнути?
Математику.
Ну що, ну дітки хороші. Я розумію, що у них там свої проблеми, вони не можуть там досягти якихось вершин, наприклад, в науці, там математиці там, чи читанні. Ну, вони стараються і як обичні діти, щось у них виходить, щось у них не виходить. Ну, разом ми все це <laughs> преодоліваємо.
Для Олександри Іванівни всі діти рідні без винятку, і вона переймається їх хворобами, потребами і проблемами. І як справжня мати шукає способи залагодити і вирішити усі питання. Найскладніше.
Найрадісніші були моменти, коли в нас Нікіта заболів. Ми дуже це важко пережили, тому що у нас кіста була, і ножка взагалі була, йшла до перелому. І він не мог бігати. От зараз побіжи, побіжи, ось покажи. Вань, покажи, як ви бігаєте. Вони отак вискакують, як горобці. Оце в них виходить. А тоді, коли з ножкою сталася біда, він же не мог, сідай, сідай до мене, сідай ближче.
Молодець.
Він не мог бігати. І це була дуже велика проблема. І коли нам допомогли в Києві, зробили операцію, і він вже виздоровів, що дитина здорова, це було такого щастя, ви розумієте, не передати це словами.
Олександра Іванівна говорить, найголовніше – мати любов до дітей, а любов складається з уваги, ласки, піклування, підтримки. І діти все це відчувають, бачать і потім відповідають взаємністю.
Коли в дітей все виходить, коли все добре, коли вони здорові, це великого щастя і другого, я думаю, матері не треба. А тим паче за цих дітей переживаєш ще більше. Чого переживаєш? Тому що їх і так доля наказала свій час, розумієте? А на даний момент хочеться, щоб вони були щасливі, щоб у них все вийшло, і вкласти в них все те, що вкладають батьки, ті, що рідні, а не вийшло, значить мені треба вкласти в них Найбільше знань, умінь, і щоб вони були нічим не відрізнялися від тих дітей, які у сім'ях живуть. Моя робота це, розумієте, це круглогодічна, і круглоденна, і круглосуточна, все, тому що я з ними рядом і день, і ніч, і рік, і два, і так далі.
У повноцінних сім'ях діти зростають соціалізованими, повноцінними. Зараз у Лозівській об'єднаній територіальній громаді велика кількість дітей, яка очікує влаштування до сімейних форм виховання.
Наразі у нас зараз дуже велика кількість дітей, яка очікує влаштування до сімейних форм виховання. Це біля 30 діток. Ресурс нашої громади великий, але сімей для таких діток не вистачає. Тому ми запрошуємо мешканців громади до співпраці та пропонуємо створювати прийомні сім'ї та брати на постійне проживання та виховання дітей до своїх сімей.
Прийомна сім'я – це робота, яка оплачується державою. Окрім матеріальної підтримки, прийомним сім'ям допомагають соціальні партнери освітніх, медичних та інших закладів.
Батьки отримують грошове забезпечення та кошти на утримання кожної дитини у розмірі 2,5 прожиткових мінімуму на дитину відповідного віку. Матеріальне забезпечення залежить від кількості дітей, які проживають в прийомних сім'ях. Ми пропонуємо мешканцям громади створювати прийомні сім'ї, для чого просимо звертатись до Центру соціальних служб та отримувати консультацію у повному об'ємі з даного питання.
Якщо ви відчуваєте в собі батьківський потенціал, готові прийняти до себе і виховати дитину з любов'ю і подарувати їй майбутнє, звертайтеся до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.